Добрий ранок, друзі! Вітаю вас на каналі Щоденник рибалки з такого мальовничого дикого ставочка. Дорога була непроста, тому що вона страшно заросла. Добре, що я їхав нивою. Трави, очерет були вище даху. Однак я сюди доїхав і надіюся тут провести чудових півдня. Зараз я отак пропливу, випливу на просторе, на плесо і зроблю монтаж спінінга, так як риболовля буде на хижака з допомогою спінінга. Хижачок — це в першу чергу мене цікавить щука, а можливо і окунь, бо тут попадають непогані екземпляри. Як там ставочок симпатичний. Трошки би мені раніше було приїхати сюди. З часом не зовсім я вгадав. Ось так. Зараз тут пришвартуюся і почну риболовлю в такому прекрасному місці. Давненько я на спінінг не рибалив. Тут все-таки кладу металевий повідець на всяк випадок. Ну що ж, тепер підберу блешню. Покладу мепс номер два. Отаку морквяного кольору. О, мепс номер два.
Тут глибина невелика, не так просто буде ловити. Отож, поки що я взяв спінінг Фаворит Професіонал з тестом від п'яти до двадцяти грам, довжина два двадцять. От. А там побачимо. Шнур у мене нуль дванадцять Power Pro. Може, можна було дати їй тонший, але справа в тім, що тут багато є водорослів. Так що таке. Ну, не те, щоб вода дуже чиста, однак терпимо. Щука побачить. Поки що виходів щуки я не бачу. Отак обкидаю я довкола себе. Як не буде нічого, значить зараз перепливу. Тут, правда, дуже-дуже мала водичка. Ну що ж, перепливу. Вихід щуки був би зразу видний, бо мальки би зразу. Мальки б втікали, і вирахувати, де вона, було б досить просто. Однак поки що я нічого не бачу. З перших закидів бачу, що ситуація непроста. Щука неактивна. Буду шукати її. Є! Є! Супер! Де ти там? Ух! Красуня моя!
Ну, ти мене потішила. Потішила дядю Сашу. Ну, така мала глибина сантиметрів сорок. Так. Так. Іди, зубатенька. Ну що ж, продовжую. Добре, що є вітерець, бо сьогодні спека має бути градусів тридцять. Так, дуже маленька тут глибина. Однак перевірити треба, щучка може сидіти. Тут дуже-дуже-дуже мала глибина. Однак попробувати треба. Ну прямо дуже мала глибина. А все ж таки я попробую тут два рази закинути. Може, вона десь там притаїлася і вийде на блешню. Що, друзі, щука не бере. Тому я взяв фаворит баланс з тестом від трьох до десяти грам, шнур нуль нуль вісім, флюр дав і буду на мікроприманочки ловити. Подивимося, що з цього вийде. Так.
Є? Ох ти! Клас! Ще й заводить як, нічого собі. Гарно. Уха! Гарний окунець, гарний. <laughs> Круги намотує. Іди сюди. Ох, краса! Дивіться, друзі, який красень, а? Ну що ж, красень? Іди, іди, живи, живи, живи. Ну що, добре? Значить, трошки щось спрацювало. Те, що я поміняв спінінг. Окунець капітальний. Ну що ж, переплив і продовжую. Значить так, друзі, поставив бомбарду і три мушки. Три мушки. І дуже надіюсь, що буде клювати червінка. Так, зараз трошечки намочу. Опля. Опля. А ну, недалечко закинув. Опа, вже є. Якась невеличка рибка є. О, манюня.
Так, така симпатична червінка. Взяла на мушку за першим разом. Є дотики? Є. Але не попадається. А, ха. Ще маленька. Ну, поки що лиш дрібна рибка клює на мушку. Дивно, скажу вам, досить дивно. Тут червінка є, ну принаймні долоня найби було. Хм. А так і досить великі тут є. Не хоче щось брати. А, попалась трошки більше. Добре. Дременула. На диких ставках рибу піймати не так просто. Її мало. По різних причинах і баклани, і браконьєрство. Ну і ніхто не розводить рибу, не зариблює. Рибка так виживає сама по собі. Ну, як наслідок, вона програє, не справляється. Щуки тут раніше було багато. А зараз дуже погано вона тут клює. Рівень води впав. Ну так, іноді ще й на кльов треба попасти, щоб піймати гарно. Однак трошки не те. Якщо ніхто не зариблює, то ситуація не дуже хороша. З ставочками дикими, з озерами.
Тут би підняти хоча б на пів метра рівень води. Це би було супер. Ну, тільки дрібна сьогодні на мушку бере. Ну що ж, друзі, от на сьогодні риболовля вже закінчилась. Обід. Рибка не бере, крім червіночки. Однак, підсумок я зроблю. Висновок такий. Одна щучка відпустив. Один окунь гарний відпустив. На спінінг риба була неохоча клювати. Тому я переобладнав спінінг під оснасточку бомбарду з трьома мушками і половив трошки ще дрібної червінки і окунців. Одна червінка попалась така трохи більша. Ось так вона риболовля, друзі, на дикому ставку. Не те, що би хотілося, однак природа дика, риба не загодована, не підгодована, не відгодована. Сама харчується, сама розмножується, запліднюється. І, звичайно, виживати їй непросто, її не так тут багато є. Плюс видра працює, баклани. Такий результат не дуже. Природа чудова, звичайно. От. І риболовля відбулася, як би то не було. А зараз все. Я з вами прощаюся і кажу вам до скорої зустрічі. З вами був Щоденник рибалки.